Ну що, почнемо? Всім привіт! Мене звати Tamara Human, я засновниця і очільниця громадської організації «Кожна тварина». І це мій YouTube канал. Я дуже давно не знімала відео і насправді не думала, що я до цього повернуся. Хоча весь цей час я згадувала про це, сумувала і, можливо, десь всередині сподівалася, що рано чи пізно я знайду шляхи для того, щоб повернутися і знову говорити на камеру. Що мене зупиняло часто, це те, що є якесь очікування, що для того, щоб знімати відео, треба багато готуватися, треба готувати сценарій і потім багато вкладати в монтаж. І це правда, так і треба. Та, на жаль, я не маю цієї можливості і через інші пріоритети. Через роботу в організації я не можу знаходити час для того, щоб готувати якісні сценарії на якісь теми і потім монтувати. Та я подумала, що я і не хочу такий формат відео, що мені хочеться ділитися чимось таким відвертим, тим, про що я думаю, тим, про що я переживаю, що для мене важливо і які проблеми у мене бувають, з якими викликами я стикаюся, як я їх долаю, як я знаходжу мотивацію. По суті, поділитися своїм шляхом фаундерки, очільниці, людини, яка запускає нові проекти, яка зіштовхується з челенджами, з хейтом, з проблемами, з конфліктами, як я це все долаю, а інколи не долаю, які факапи у мене бувають. Коротше, такий собі щоденник, таке собі місце для відвертості, бо я подумала, що ці думки, цей досвід, він може стати комусь в нагоді. По-перше, я для себе зафіксую щось і зможу відрефлексувати ще краще. А по-друге, а раптом це стане в нагоді, а раптом когось це зможе наштовхнути на корисні думки, комусь це допоможе, когось це надихне або насмішить, якщо це реально якась смішна історія. Тому я подумала, що варто спробувати, варто просто спробувати. А ви мені будете казати, якщо хтось це подивиться, чи взагалі це цікаво і корисно. Вчора я записувала своєму колезі аудіо мотиваційне. І воно тривало 10 хвилин. І я так розпиналася, і я зрозуміла, що, блін, там були прикольні думки. Не мої, це не мої оригінальні думки, це щось десь я читала, чула. Тобто це все такий комплекс, мікс з того, що я думаю, а також того, що думають інші люди, які теж проходили якісь складнощі.
І я зрозуміла, що, блін, було б класно це аудіо якось передати, бо це може бути корисно не тільки йому, не тільки мені, а й іншим людям. Це мене так вчора надихнуло, що я подумала, а я завтра запишу відео. Запишу якраз на цю тему, яка мене вчора весь день турбувала і турбує мене останні декілька місяців. І це фандрейзинг. Бо фандрейзинг – це struggle. Це дуже складно. Це дуже складно. І я зараз розкажу чому. Почну спочатку. Минулого року, просто собі минулого року, я була на конференції в Штатах. Конференція, яка називається Animal and Vegan Advocacy Summit. Я сиділа на досить рандомній лекції, тобто вона не була про кінематограф, нічого такого, але я сиділа і думала, а чому б нам не зняти документальний фільм про вплив війни на так званих фермерських тварин? Я знаю, що є фільми про тварини, війну, в основному це собаки і коти, але я ніколи нічого не чула про те, що відбувається з тваринами, яких люди вживають в їжу, що з ними стається. Я от сиділа і думала, і зрозуміла, що ми б могли зробити такий фільм. Але як це зробити? І я знала, що на цій конференції є Алесіо, мій знайомий відеомейкер. І я подумала, а я поговорю з Алесіо. І я пішла йому пітчити цю абсолютно сиру ідею, яка не мала нічого, крім самої ідеї. І ми, значить, з ним поговорили, і він повірив. Він сказав, я подумаю про це. Він запропонував своїй начальниці на той момент, вона не зацікавилася, він підійшов до мене і сказав, що їй не цікаво, але мені цікаво, давай щось спробуємо. І я не встигла озирнутися, як вже через декілька місяців Алесіо приїхав в Україну, і ми робили скаутинг, щоб зрозуміти, чи є у нас сильні історії, про які можна зняти документальний фільм. Потім я не встигла озирнутися, як пройшло ще пару місяців, і ми вже сиділи на колі з усією командою і планували реально зйомки. І я думаю, що тільки тоді, тільки в той вечір я усвідомила, що, блін, ми знімаємо реально документальний фільм, ми реально це робимо. А ще, до речі, такий момент, що я супер недооцінила продюсерську роль. Це була моя перша продюсерська роль. І я дуже недооцінила, як багато мені треба буде працювати. На зйомках я майже не спала. Я була залучена активно десь місяць-півтора, і зйомки тривали більше, але от саме місяць-півтора я була на зйомках. Я недооцінила Як багато це буде займати мого часу, ресурсу, сил, але насправді наскільки це сильно мене прокачає в цьому. Повертаючись до фандрайзингу, я допустила з самого початку велику помилку. Я запізнилася з ним. Тобто весь цей час, коли я пітчила цю ідею і ми розробляли її, треба було вже займатися фандрайзингом, а я про це ні слуху, ні духу. Не шукала гроші, нічого про це взагалі не думала, не знала, не ресерчила, займалася іншими справами. І це величезна помилка, яка зараз мене посадила, можна сказати, в калюжу. Ну, ще не посадила, але, скажімо так, мені складно. Я гроші почала шукати досить пізно, і це призвело до того, що я опинилася в зжатих строках. Настільки зжатих, що я лягаю спати, я думаю про гроші, я прокидаюся, я думаю про гроші. У мене вже нервовий такий паттерн, я постійно перевіряю Gmail, чи не прийшла мені якась позитивна відповідь. Бо весь цей шлях, здебільшого, я чую або мовчання, або ні. І це нормально. Це нормальний етап фандрейзингу, коли тобі відмовляють. Це, в принципі, нічого в цьому такого немає. Але коли у тебе зжаті строки, на тебе це дуже сильно впливає і демотивує. І тут я веду з собою діалог, що зараз я не маю ніякого імені в кіноіндустрії. Мене ніхто не знає, я взагалі no name. Тобто, хто вона, що вона може показати. Це мій перший продюсерський проєкт. Я вперше виступаю продюсеркою. Ніхто мене не знає, я не маю ніяких кредитів, тобто ніхто не може мене порекомендувати. І справа в тому, що коли ти вже успішний, коли твій проєкт досяг якогось успіху, досяг результату, то до тебе набагато більше людей хоче долучитися, всі хочуть бути частиною перемоги. Всі хочуть стрибнути в потяг, коли він вже їде на всіх парах. Але коли ти на самому початку намагаєш штовхати його, мало хто хоче тобі допомогти, бо ніхто не хоче витрачати свої сили, ніхто не хоче бруднитися, ніхто не хоче бути поміченим поруч з тобою, бо раптом твій потяг нікуди не поїде, а їх з тобою помітили, і навіщо їм це все для їхньої репутації. Тому зараз ми штовхаємо наш потяг і шукаємо людей, <laughs> які ризикнуть поштовхати його з нами. І це, скажімо так, доля фаундерів, продюсерів, засновників. Це коли ти майже єдиний віриш в свій проект і ризикуєш всім, щоб довести його до кінця. Це є визначальним насправді. Наскільки твоєї віри і впевненості вистачить, щоб штовхнути цей потяг достатньо, щоб він розігнався. І це велике питання, бо зараз я не знаю, чи у мене вдасться. Я дуже в це вірю, і я вірю, що я зможу залучити гроші, я вірю, що я досягну тієї мети. Але я не знаю, коли, я не знаю, наскільки багато, я не знаю, наскільки вчасно. Це в ретроспективі, коли я вже буду їхати на цьому потязі, я зможу подивитися назад і зрозуміти, яких результатів ми досягли, який був цей шлях і так далі. А коли я тільки на початку, я не бачу всю трасу, я не знаю, що там попереду. І це складно. І дуже легко втратити мотивацію, дуже легко втратити силу, дуже легко опустити руки. І тут, насправді, професійні спортсмени часто кажуть, що мотивація – це bullshit. Мотивація не потрібна, потрібна дисципліна. Бо мотивація, вона сьогодні є, завтра її немає, післязавтра вона знову є. Мотивація – це щось, що спалахує і зникає. Це не щось, на що ти можеш реально розраховувати. А на що ти можеш розраховувати – це дисципліна. І от в проєктах, в фандрейзингу важлива дисципліна. Ти не можеш виїхати на мотивації. У тебе її немає. Ти почув один раз ні, другий раз ні, третій раз ні, п'ятий раз ні, потім мовчання. Про яку мотивацію може йти мова? Але якщо це дисципліна, якщо ти знаєш, що ти от просто тунельне бачення, тобі байдуже, що тобі відмовляють, ти просто сідаєш і продовжуєш шукати гроші. Ти не опускаєш руки, ти не здаєшся, ти просто береш і далі фігачиш, бо ти знаєш, для чого ти це робиш. Я от собі так думала, що ідея – це ідея. У нас у всіх багато ідей, це класно. От, але що визначає успіх чи результати? Це execution. Це наскільки ти цю ідею зможеш реалізувати і довести до кінця. І наскільки багато ти готовий або готова працювати для того, щоб довести це до кінця. Наскільки багато ти готова ризикнути для того, щоб спробувати. Мораль тут така, що як би не було складно, ви маєте знати, навіщо ви це робите. І ви маєте розуміти всі ризики І також переваги цього. Тобто я ризикну настільки, але якщо це вигорить, що це може принести? І, по суті, типу, ви зважуєте, наскільки виправданий той чи інший ризик. Ще хочу сказати про те, що в проєктах, якщо є бажання досягнути чогось, то треба також бути готовими не просто на ризик, а на жертви. Не можна побудувати щось круте, щось таке неймовірне, якщо ти не готовий жертвувати собою для цього. Можна розповідати дуже довго про work-life balance і так далі. Я особисто не думаю, що work-life balance працює, якщо ти щось створюєш. Я думаю, що його можна включити трошки пізніше, коли все стабілізується, тобто коли ти вже чогось досягнеш, коли потяг буде вже фігачити, і ти можеш посадити когось іншого за кермо. Але коли ти розганяєш цей потяг, ніякого ідеального work-life balance у тебе не буде. І це теж треба розуміти. Тобто це теж та жертва, на яку ти йдеш заради чогось, у що ти віриш. І це не означає, що для тебе завжди робота найважливіша. Ні, просто в конкретний період часу, в конкретний період життя для тебе робота може бути пріоритетом номер один. В своєму випадку я розумію, що, звичайно, я вже не дуже молода, ну, в сенсі, мені вже не 20 років, я вже не можу працювати по ночам, але я працюю допізно, я працюю часто на вихідних. Це та ціна, яку я плачу і готова платити за те, щоб побудувати щось справді важливе, щось справді цінне, що зможе змінити ставлення до тварин в світі. Я це не бачу навіть, напевно, як свою роботу, я це бачу як свою місію. Завершуючи топік про фандрейзинг, я хочу сказати, що це дуже складно, і мені б хотілося десь через якийсь час записати відео і сказати: давайте тепер поглянемо ретроспективно, як же це все було, і згадати. Але поки що я не там, поки що я тільки десь на початку цього шляху. От, і абсолютно не знаю, що чекає попереду мене, але фільм буде дуже класним, дуже крутим і потрібним. І тому я сподіваюся, що ви всі його побачите, подивитеся, і що цей фільм справді щось змінить в цьому світі, що він справді надихне людей на зміни, надихне людей на правильні думки і Серця людей зможуть відкритися більше до всіх тварин і до веганства. Такі сьогодні думки у мене. Звичайно, це не всі, але, блін, вже 19 хвилин я записую. Тому хочеться подякувати, що ви дивилися це відео. І я сподіваюся, що у мене все вийде <laughs> з цим також записувати відео регулярно, бо дуже б хотілося. Тому залишайте коменти, якщо вам сподобалося, або якщо не сподобалося, теж напишіть, це цінно. Будь-який фідбек, він цінний. От. Да, про хейт зовсім не встигла поговорити, але вже наступним разом. Все, дякую.